Всім привіт! Змонтувала зараз для вас влог, ви його побачите вже, мої нічні розмови з вами під час повітряної тривоги. Я так спочатку думала, викладати його чи ні, бо це, знаєте, так, сидячи на підлозі в полусонному стані, але зараз так подумала, ну, така, така, таке життя, така реальна картина. Зараз сьогодні у нас вже неділя, вихідний. Боже, подивіться, який гарний колір. Це я потонувала просто бальзамом, тому що одного фарбування недостатньо під час, між, в проміжок між фарбуваннями потрібно постійно підтримувати колір. Я вже перепробувала просто мільйон різних тонуючих масок і можу вже точно сказати, що гарно працює, а що не дуже. І хочу сказати, що це маска з мас-маркету за двісті там з чимось гривень. А купувала я професійну, ще купила з дуру два тюбіка, там десь щось по п'ятсот гривень, і мені зовсім не подобається. Так що дорого не значить гарно, і професійне не завжди, ну, коротше, мені не сподобалось. Ось, а з мас-маркету я перепробувала вже багато різних масок, і вони класні. Потім, може, зроблю вам такий невеличкий огляд всього, що у мене є. Дуже сильно бачу, що виділяються брови, вони сірого кольору, ну, такого, як мої волоски. Робили це напилення саме під колір волосків на бровах, але вони дуже сильно відрізняються від мого теплого рудого кольору волосся, тому я вже на наступному тижні їду в Київ, хочу пойти, піти зробити брови і хочу зробити їх рудими. Ну, такими, знаєте, більш теплими, не рудими, а теплими, і просто потім волоски пофарбувати. Ось, це у мене такий план, бо дуже холодний відтінок брів. Не подобається мені. Це вже просто залишки. Раніше це все було дуже гармонійно з кольором, але не зараз. В Києві також ще записалася на масаж моделюючий. Ну, теж буду вам щось показувати. Але зараз ми в Харкові і сьогодні, боже, у мене така кріпатура <laughs> після вчорашнього тренування. Може, я вам вставлю. У мене є маленький кусочок, тренер зняла, знімала взагалі для Інстаграм, і у мене все в Інстаграм.
Будь ласка, підписуйтесь, і якщо ви не підписані на мій канал тут, обов'язково підтримайте лайком, коментарем. Це дуже важливо, тому що у мене дуже давно не виходили відео і хочеться, щоб була активна ваша реакція, тоді, може, більше людей їх побачить. Ось, і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. У мене там також відеоформат. Я дуже рідко викладаю якісь фото, взагалі, в основному це відео рілси. Ну, як на мене, дуже цікаві, класні. Так що запрошую вас. Так ось, тренерка вчора знімала, як ми скакали там з Анією на тренуванні, і один, одне єдине відео якраз в форматі YouTube, да, в горизонтальному положенні. Тому я можу вам сюди маленький шматочок вставити, а вже повний рілс ви можете подивитися в Інстаграм. Зараз покажу вам, надійшов мені новий аромат від Trussardi, і зараз я його на себе нанесла, жасмін. І хочу порівняти з пробничком. У мене є два аромати від Trussardi, і я на свій смак, так, на свій розсуд розкажу, який мені подобається більше. Ось такий Trussardi, він був в такому, бачите, пакуванні дуже гарному. Така туба дуже-дуже виглядає презентабельно. Ось це у нас Trussardi Pure Jasmine дві тисячі двадцять другого року аромат. І бачите, теж дуже гарний флакон. І е, хочу вам сказати, що тут дуже дійсно на першому плані жасмін. Е, що в нотках це у нас шипрові і квіткові. Ноти бергамот, ваніль, жасмін, неролі, пачулі і сандалове дерево. Дуже приємний аромат, мені сподобався. І також у мене є, просто так, щоб, знаєте, для порівняння, для користування ось такий пробничок. Я використала вже один, це другий. Це у нас Trussardi Ruby Red.
Ruby Red, якщо ви любите пудрові, тут дійсно білі квіти. Ось білі квіти, якщо ви любите, це ваш аромат. Я більш люблю такі, знаєте, пудрові солодкі аромати, тому саме цей варіант мені якось більше зайшов, хоча цей теж дуже класний, але на мій смак Ruby Red прям смачний. І мені навіть подружка сказала, що він мені дуже пасує. Тут, бачите, ось такий букетик. Теж і ваніль, мені здається, і є ягоди. Ну, він такий якраз ягодно-квітковий і пудровий. Дуже мені сподобався. Треба ще буде почитати. Я не читала, які там у нього нотки, це я так побачила, бачите, але смачний. Ну і цей дуже гарний флакон. Будемо також під настрій користуватися. І у мене тут загружається вложечок, який ви вже побачили. Сподіваюся, якщо не бачили, подивіться. Вчора гуляла по торгівельному центру, бачите, яку красиву, гарну пчілку придбала. Вона коштувала небагато, але виглядає дуже-дуже прикольно. Мені подобаються такі різні мати, щоб доповнювати образ, можна на жакет, на куртку чіпляти. Я, до речі, у мене була чорна куртка, і я носила взимку, там, коли новорічні свята були, носила, у мене була дуже красива ялиночка така, і я її десь загубила. Але мені дуже подобалось, тому я ще, може, щось ще куплю. Щось вона там сто гривень, ця пчілка, бджілка коштувала, але у неї навіть зелені очки. Дуже гарна. Взагалі, сьогодні вихідний, і ви не повірите, але у мене в планах розмалювати картину. Вже давно вона стоїть і все не доходили руки. Ну, реально не було часу. Постійно в якомусь такому режимі нон-стоп, постійно є багато якихось справ, а іноді, знаєте, заспокоїти нерви, творчість для цього просто створена. Тому зараз я буду намагатися щось намалювати. Ніколи не розмальовувала такі картини по номерах.